Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і, як зазвичай, по традиції, ми починаємо день з нашої карти дня. Ви мені пишете, що вам подобається, ви мені пишете, що вам допомагає, підказочки від Таро, можливо, заспокоює це вас, можливо, підтримує це вас. І так, гуртує вас і тому подібне. Все, мої дорогенькі, я сподіваюся, ви вже свою карту вибрали і будемо дивитись, які підказочки дасть нам Таро на сьогодні. Дивіться, у нас п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про якусь боротьбу, про якусь конкуренцію, чи то на роботі, чи то вдома. Можливо, якесь непорозуміння навіть вдома з вашим чоловіком, з вашими дітьми. А, ви знаєте, інколи таке навіть буває, підростають доньки і починають з мамою конкурувати. І таке є. Якась сварка може бути, <clears throat> запальна сварка. Але ви повинні розуміти, що ця, цей конфлікт, він закінчиться швидко. Чому? Тому що жезли, вони а, як сірнички вигорають, і може ця перепалка тривати недовго. Тому порада вам, не, як ви бачите, що тут якась конкуренція, не дуже встрявайте в конкуренцію, не накручуйте себе, тому що це жезли, це все ззовні. Головне, щоб у вас внутрішнього конфлікту не було з собою. Ось це головне. Якось так. Карта номер два. А тут у нас е, сімка. Зараз я подивлюсь. Ні, шістка. Шістка монет. Шістка монет говорить про якісь подарунки, про якісь пожертвування. Навіть якщо ви до церкви сходили, дали пожертву, вже ця карта програлася. Наприклад, якась маленька, ну, в принципі, дивіться, ця карта, вона не обіцяє великих подарунків, вона не обіцяє великих пожертвувань. Це дрібнички, будемо так казати, це якісь презентики, шоколадка, бутилочка, щось таке. Це обмін просто енергіями, спілкування з кимось теж проігрується по цій карті. Тут а, ще по цій карті програтися може. Ви, якщо ви жінка, займайтеся жіночими справами. Саме сьогодні, це не значить, що завтра вам не треба мішки таскати. Я просто так кажу, порівнюю вам, це я не кажу вам таскати, але порівнюю, що якщо ви чоловік, робіть сьогодні чоловічу справу, тобто важку справу. Якщо коло вас жінка, розподіляйте правильно свої обов'язки. Чоловік копає ямку, як моя колись знайома розказувала, ми з нею разом вчилися на курсі Таро, то вона казала, що що таке рівноцінний обмін енергіями, коли чоловік е, копає ямку, а жінка кидає туди барабульку. Ось це і є правильне розподілення роботи. Ось сьогодні цим і займіться. Ну і, як я сказала на початку, якісь маленькі подарунки, якісь маленькі премії можуть бути, підвищення, але дуже незначне по зарплаті теж може бути. Ну і все, що з фінансами, теж. Карта номер три. А у нас тут Єреміт. Єреміт – це відлюдник, це людина, яка хоче піти від усіх, хочеться побути на самоті, хочеться а, зібрати свої думки, знайти свій шлях в цьому житті. А людина починає задумуватися, чого я живу, а що зі мною не так, а що це. Оце коли людина дійшла до того моменту, коли починає думати, що їй робити, куди далі йти. А, розумієте, це пошук себе, пошук своїх знань, своїх а, якихось а, шляхів нових. Людина, знаєте, ну я би не сказала, що тут людина на роздоріжжі, тут людина, в принципі, починає правильно міркувати. Що ще може бути? Спілкування з дуже мудрою людиною. Людина, яка вас підтримує, дасть якусь пораду, навіть не підтримка, а просто пораду дасть якусь. Можливо, вам прийдеться комусь якусь мудру пораду дати. Це карта дуже хороша, дуже спокійна, дуже глиби, глибинна. Ось якось так. Покопайтеся в своїй душі сьогодні. Розберіться з собою в першу чергу, ніж іти десь на люди і десь там щось розбиратися, ось як ця карта каже. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, ось, за ваші коментарі, звичайно, так само. Бережіть себе, мої любі, мирного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги!